Страшне повідомлення про страшну втрату з'явилося опівночі. Ось що написав батальйон «Азов» на своїй сторінці в Фейсбуці.
Українські воїни, що захищали Донецький аеропорт, змушені були здати те, що ще рік тому було прекрасним сучасним летовищем. Епопея героїчної оборони тривала 242 дні. Це більше, ніж оборона Сталінграда і Москви за часів радянсько-німецької війни. Це більше, ніж інколи триває ціла війна. Українські воїни тримали оборону в умовах, коли оборонятись в принципі неможливо.
Вже зранку в Генштабі визнали, 20 захисників таки покинули новий термінал. Рішення про відступ ухвалили вчора, адже сенсу утримувати його просто не було. Подивіться, споруда вщент зруйнована, стіни як решето, жодної вцілілої. У боях за минулу добу там загинуло 6 бійців, а вцілілі зайняли нові позиції.
Українські кіборги знаходяться на певних ділянках та об'єктах на території Донецького летовища, задіяні для того, щоб тримати під контролем Донецький аеропорт певні сили та засоби.
Територія підконтрольна силам АТО з північного боку летовища. Окрім зруйнованої злітної смуги, це пожежна частина та район диспетчерської вежі. Вже звідти з артилерії та мінометів кіборги обстрілюють ворога. Набої летять сюди у бойовиків батальйонів Сомалі і Спарта. Саме вони зайняли новий термінал. Терористи зайшли сюди в понеділок на перший і третій поверхи. Наші бійці були на другому. Тоді саме серед запеклого бою впало перекриття і кіборги опинилися під завалами. Багатьох з них полонили. Сьогодні Міноборони заявило, бранців уже 16. Ось що зафільмував росіянин на прізвисько «Москва». Під стіною сидять захисники летовища.
Сегодня ночью просто танки расстреливали, не знаю, по нам.
Чоловіки змучені, в багатьох перебинтовані голови. Хлопцям дозволили покурити, а ще наказали просити допомоги.
Я, Гавінець Ярослав Мирославович з 80-ї бригади, зараз знаходжуся в полоні. Прошу своїх батьків зв'язатися з командуванням і звільнити мене звідси.
А це той, до кого звертається хлопець. Аби визволити сина, його батько, пан Мирослав, приїхав до столиці. Каже, востаннє говорив із ним учора, коли той ще був під завалами терміналу. Там десантник пролежав 3 доби. Тепер у відчаї чоловік просить ватажка терористів Захарченка повернути сина.
Ти кажеш звернутися батькам, до правительства, до генералів. Ну, я привик рішати свої проблеми сам. Моя дитина в тебе, мені важко. Звісно, я хочу, щоб ти віддав мені її. Навіть не мені, Матері віддай.
Щоправда, сам Захарченко вже заявив, поки про обмін полоненими навіть чути не хоче. Натомість у прес-центрі АТО запевнили, переговори про звільнення бійців уже провадять.
Ті хлопці, які пораненими стали заручниками бойовиків, їх ніхто не кидає. Зараз йдуть дуже потужні перемовини для того, щоб їх назад повернути, щоб вони там не перебували. І є певні успіхи.
Тим часом радник президента Юрій Бірюков розповів, що саме останніми днями відбувалося на летовищі. Виявляється, бійцям дали завдання відтіснити ворога від аеропорту. І їм навіть вдалося зайняти старий термінал, але втримати його кіборги не змогли.
На папері був красивий план операції, але проблема в тому, що він пишеться там, звідки не видно, що БТРи не їздять, а механіки відмовляються їхати.
Про причини, чому провалився план, написав і волонтер народного тилу Джордж Тука.
Например, из 10 БТРов до точки X смогли добраться два, остальные встали ввиду поломок. Из 10 танков 2, густой туман, видимость 20 метров. Враг легко подавил связь, как мобильную, так и радио. Средств наблюдения и корректировки в условиях плохой видимости нету.
Окрім того, бойовикам вдалося захопити рацію одного з кіборгів. Тож кілька днів вони чули всі розмови і знали про всі плани захисників аеропорту.